Опа, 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 гасики, всім привітулі! Як ви поняли, це третій випуск про Лондон, про третя частина про Лондон, про Англію, як я тут живу. Хочу вам розповісти про де я живу, що я роблю, чим займаюсь, про мої тренування, про мою роботу і про продукти харчування в Лондоні. Тому гарного вам перегляду, гасики. Поїхали! Коротше, моя кімната сильно не розрізняється від того, де я жив в общагі. У нас це називалось кубарь. Це в общагі кубарь, це тупо кімнатка, там, де ми жили в трьох, в такій от кімнатці, де я зараз. Тільки ми втрьох там жили. Ну, коротше, нормально, тому я вам показую. Отак, троєчка є. Зайшли. Оп. Оце моя тупо спальник. Одинокий, тупо одинокий тигр тут живе. Тут така отак тумбочка тут. Тут така тумбочка є. Коротше, все виглядає якось отак. Що акуратненько так з одного угла. Оце тумбочка, оце моє робоче місце. Стульчик трошечки вже може треба подобрати чуть-чуть. Це моє робоче місце, мікрофончик, камерка, світло. Це ще тумбочка тут, де мої мислі і все, що я пишу. Тут креатинчик, тут наушники, і от це логове. Логове. І трошечки акуратненько воно все світиться, у мене тут вроді красиво, але новорічного. Але новорічного у мене поки немає нічого. Просто ще осталось з Хеллоуіна отака темка. Оце все, що в мене є. Це дах, я як на горіщі живу, щоб ви розуміли. Це тупо такі ж горіще отак іде. Ну нічого, на горіще, а зато не сильно й дорого тут жити. Тому зараз відкриємо, подивимося, я вам покажу на вулиці, що. Коротше, якщо відкрити вікно, то в мене на вулиці отакий вид. Бумс. У нас вже так все тут красиво, щоб ви розуміли. Все тут машини, це, коротше, проспект. Отам. О, десь там я працюю. От там десь, бачите? Трошечки десь там я працюю. А це отакий в мене вид з вікна. Насправді завжди хотів таке собі робоче місце, мікрофончик, комп'ютер, світло, камерка, все є для розвиття, для комфорту. Столик. Тут я купив тільки стол і все. Тільки стол я купив, все було, тільки мені понадобилось стол купити. Крісло мені теж дали, воно хрустить, воно вже старе, осталось тільки поміняти крісло. А так мені все подобається. Так мені все подобається. І оцей моментик теж може трошечки треба подобрати, бо книжки тут держать мою камеру. І це все.
Guys, коли я тільки прийшов на тренування по боксу, це було якось БМВГД, бо я на своїй англійській питався пояснити тренеру, що я хочу займатися боксом. Але наразі все чотенько супер, мене розуміють, вони знають, що я не native speaker, тому, типу, всім пофігу, хто як там балакає, головне, що, типу, всі тренуються. Моя застінчивість і страх не дає мені знімати вам кадри повного бою або якихось частинок мого тренування, тому пару відео моїх боїв, тому можете їх подивитися. Мені моя форма на піку дуже подобалась, коли в мене було все собрано, питання, сон, робота, плюс тренування. Зараз в мене трошечки це все розобрані моменти, бо питання ушло і сон не дуже хороший. Тому потихонечку збираємо всі моментики разом. Що вам так в 3 секундах розказати? Ну опа! А? Малюпусенькие. Тихо, ша, держим. Вот так в 3 секундах и рассказываю, ребят. Після тренировочки все заебись. Готовий, нормально від'єбошили. What's up? Чутах вам моєї роботи. Показую, блядь, ёбаний в рот.
I know how it feel to wake up fucked up. Pockets broke as hell, another rock to sell. People look at you like you's the user, selling drugs to all the losers, mad Buddha abuser. But they don't know about the stress-filled days. Baby on the way, mad bills to pay. That's why you drink Tanqueray, so you can reminisce and wish you wasn't living so devilish.
Блядь. Щоб ви розуміли, це ми вже чистим чутаху. Не просто нема времени вам показати, я за... Отак, коротше, воно все виглядає. Я король оцього гриля, отут я працюю. У нас заказики висвічуються. Оце у нас холодильничок, отут я все кручу, роблю. Це у нас все тут моментик такий є. Це у нас так все так виглядає. А це у нас такий зал. Алло, мамуль, привіт.
Да, сыночек, привет.
<laughs> Мамуль, я, короче, не матюкайся.
Что ты веселишься?
Я не матюкайся, пожалуйста, я снимаю видео на YouTube.
Что ты веселишься?
Короче, я буду показывать продукти в Лондоні, в Англії, які тут у нас. І...
Сыночек, це ти не матюкайся, пожалуйста, когда будешь показывать продукт.
Мамуль, добре, хорошо. Короче, мені потрібно, щоб ти щось сказала, я приготував. Що ти думаєш?
Борщик готов. Ты когда варил борщик последний раз?
Дуже-дуже давно не варив борщику. Думаєш, українського борща.
Готуй український наш борщик.
Все.
У вас є такі продукти, як у нас?
Ну, я думаю, що знайду, да. Капуста там. Я, короче, я не знаю, я вже борщ давним-давно не варив, я не знаю, як він вариться, якщо чесно.
Капуста, буряк, цибулька. Ну, якраз згадаєш.
Хорошо. Мам, передай подписчикам, пожалуйста, привет.
Пока люблю тебя. Передаю подписчикам привет. Каким подписчикам?
На Ютубі. Як я на яким?
Самой себе?
На Ютубі. Там в мене 17 підписників.
А, всем подписчикам на ютубе привет.
Все, дякую, мамуль. Давай.
Давай. Тём, тём, пока-пока.
Пока-пока. Ну, мамулька сказала, треба варити борщ, тому збираємося в магазинчик і будемо купляти інгредієнти для того, щоб зварити борщецького, українського борща, так скажемо. Тому збираємося. Коротше, єдине, що радує, що магазин знаходиться в 2 хвилинах від мене, і це прям вообще кайфово. Тобто, по факту, мій продуктовий знаходиться просто от тут. Просто пройти дорогу мені приходиться. Коротше, мені треба купити і буряк, і моркву, і остальну темку, і томатну пасту, блядь. І там щось багато вообще. Багато щось там треба для того борща. На самом деле не так уж і багато. Коротше, що я вам хочу сказати, що я, типу, різниці сильно не відчуваю від українського АТБ, від польської Бєдронки або, блядь, нідерландської, та я вже забув, як це не а від нідерландського плюсика. Типу, все так те ж саме, тільки різниця, мабуть, в цінах. А насправді, типу, все те саме, нічого такого тут прям. По качеству їжі я, типу, різниці також не відчуваю. І я що там, що там їв, що там, я, може, всеядний якийсь і не знаю, але по качеству їжі я також не відчуваю. Коротше, я взяв поркшопи на борщ, стоїть 3,75 фунтів. Тут у нас є польський відділ. Він отак виглядає чуть-чуть акуратненько. Тут польська, типу, продукція у нас продається. Єдина різниця від України, типу від України, це те, що нема гречки і таких ось якихось круп, щось таке, типу, тут є рис, є все, але реально нема от просто гречки. І це все можна купити, і в Нідерландах також так було, це все можна купити в турецьких або румунських якихось магазинах, де все продається, типу, таке вже більш від, то, що ближче до нашого. Дивимося, от картошечка, вибираємо картошку. Це не картошка, це якась херня. О, підйот. Мені насправді нужно 2-3 картошини, тому я, мабуть, отак от і візьму 2-3.
Типу, все, я взяв три картошини, йдемо далі. Мені потрібна морква і цибуля. Мені потрібна одна цибулина. Стоїть 1,21 пеньйонс за одну штучку. Ми беремо одну. Коротше, подивіться, як вже тут все гарненько. Це, коротше, такий вообще гіпермаркет, блядь. Це, коротше, мені вообще жорстко повезло, що, типу, я живу прям вообще близько до магазину, але я такий лінивий насправді. Ну, я не то, що лінивий, я просто працюю і мені впадло готувати, а після цього мені впадло мити посуд. Тому я знайшов тупо оптимальний варіант. Оптимальніший вообще трижды. У нас є рис. Він же, коротше, готовий. Отакий. Це готовий рис. І я його просто кидаю в мікроволновочку з якоюсь консервою, ляпс. І нормально. І я вже 2 місяці отак їм цей рис. А коли я працюю, то я на праці їм, бо в мене на праці я можу поїсти на 15 фунтів, можу заказати і поїсти на 15 фунтів. Тому, типу, я взагалі не готую. Я взагалі не готую, дуже рідко ходжу в магазини, розумієте? А, ніхуя собі. Коротше, все взяв, що треба. Я думаю, якщо що, то збігаю, якщо щось не взяв, тому це все. Тому це все. Єдина, що зміна, типу, яку я почув в Європі і в Англії, типу, це алкоголь і сигарети. Типу, сигарети тут дуже дорогі. Якщо прям брати в цьому магазині, в Tesco, це буде 12 або 13 фунтів за пачку якоїсь херових сигарет. Я не курю, це <laughs> просто informations. Щось, коротше, я себе так некомфортно почуваю, коли знімаю щось в магазині. Типу, я хочу достати камеру, щось розказати, або зняти нормальний кадр. Страшно нахуй, сука, що люди вообще дивляться, блядь. Можна людей вообще кікнуть з цього, блядь, поки я щось знімаю? Алло, блін, ви що там, гайси? Прикиньте, мені отаку надо конструкцію робити, щоб трошечки підзняти, що я вообще готовлю, бо по-іншому, ну я вообще ніяк не можу придумати, блядь. Тому, що ми маємо? Я скупився на борщ, це морковочка, бурячочок вже приготовлений, м'яско, pork, pork chops, це горіхи я взяв, ну це я просто вам показую. Коротше, капуста тут, картошечка і це все, коротше, ви ж... А, купив собі чай, якщо що, успокоительный, блядь, бо вже 21, вже надо якісь вже чаї пить, бо вже по-іншому засипати вже не можу. Щоб ви розуміли, скільки це все вийшло, це 17 фунтів 74 копійки.
Тут це вообще як добрий вечір, блядь, типу, це недорого. Тому пішов я ставити воду і тут буду щось нарізати вам. Щось буду, коротше, нарізати нарізочку. До речі, мої дорогенькі, забув вам сказати, що тут нема такого поняття, як сметана. Тут є таке поняття, як горек, чи як воно називається. Коротше, такого поняття, як сметана, як в АТБ сметани нема. Тут, типа, є типу сметани, і вона називається тут по-іншому. Я забув купити сметану і забув купити зелень, вона тут є. Тому я зараз буду, коли приготую це все, побіжу быстренько за зелень замість сметани. Тому пішов я ставити водичку. Поцьомкав вас. І так от, коротше, вода у нас закипіла, тому шукаємо рецептик і готуємо борщицький. Що нам треба? Ёб твою мать, пиздец. Я що вам, блядь, ти во, короче, мені треба це все підготовити. У нас даже є томатна паста. Як мінімум, мені треба нарізати лук, цибулю. Ложка, на. Як я вам вже казав, я не готую вдома. Максимум, що я можу, це курочку запекти, і то раз на місяць, бо я їм або в ресторані, або беру їжу трошечки з ресторану додому, або просто куплю в супермаркеті рис, який просто розготовлюю в контейнері, в мікроволновочку 3 минути, він вже готовий, він розігрівся, додав туди курки і все. Це все моє питання. Ось ще можу робити салатики, це все, що я можу максимально. Тому поки я готую, я розкажу вам трошечки про ціни в супермаркеті. Це десь приблизно середні ціни на якісь категорії товару. Можете зрівняти зі своїми цінами, або з українськими цінами, або де ви живете. Можете написати в коментарях, які ціни у вас і чи сильно вони відрізняються від лондонських англійських цін. Тому поїхали. Молоко приблизно це по фунту у нас, курка це по 7,5 фунтів, свинина по 6,80 фунтів, яловичина по 11 фунтів, яблука кілограм у нас коштують 2,40 фунтів, овочі, помідори це десь приблизно 3 фунта, вода, я купую воду додому, то це приблизно за 1,5 літри 1 фунт 30 пенсів. Хліб фунт, десь приблизно фунт. Я з усім закінчив. Вот. Морква з цибулею. Туди ще бурячочка зараз наріжу. Ну, вже це вже буде внизу. Там я не зможу, мабуть, зняти, або зможу, подивимося. Тому неважливо. Тут картошечка є, тут ця капуста є, томатна паста, все є. Зараз іду зажарочку робити, м'ясо вже витягувати, бо вже десь пройшло часик. Тому будемо бачити. Давайте.
Ёб твою мать, борщ вийшов, прикиньте. Все, все готово. Тут, блядь, чуть-чуть грязно, а тут борщик есть. По-перше, хочу, щоб ви подивилися, що я приготував. Ну, це просто це бомбічний борщик. По-друге, я докупив сметаночку, цибулечку. Це в мене тут сілька. Сіль. Коротше, Greek style йогурт це називається. А, блін, воно не буде видно. Це називається тут сметана, чого так, я хер його знаю. Добавляю. Що борщ без сметани, правильно, правильно. Моментик, ніхуя собі. Добавили сметаночку, короче, і просто хочу просто подивитися, просто хочу воссоединитися з Україною, блядь, сейчас камера. Просто хочу воссоединитися з Україною, тому що мені мама, бабушка завжди готували борщі, все готували, а зараз я, чесно, не готовлю собі нічого. Тому пробую. Це тема. І ще я купив такого хліба. Тому я насолоджуюсь борщом, а ви цим відосом. Тому дякую вам за лайки, підписки. І дякую вам ще, що ви є і дивитесь мене. Поцілував вас. Поцілував.